От я би порадив українському уряду єдиних два мораторії, які нам зараз потрібні.
Так.
Мораторій на податкові зміни, нарешті вже треба припинити, бо кожен фінансовий рік впродовж фінансового року постійні зміни.
Угу.
Податкові, митні, адміністративні, я вже не кажу, діяльність Нацбанку не можна спрогнозувати з сьогодні на завтра.
Бізнес просто не знає, як їм, да, взагалі сприймати дійсність.
Так от,
Так, прошу.
перший мораторій на зміну податкового законодавства, податків, мит, акцизів.
Угу. Так.
І другий мораторій на те, щоб чіпати бізнес, малий і середній, щоб взагалі ноги ні податківців, ні навіть в зв'язку з пандемією
Так. Контролює, ну там перевіряючих, певно.
працівників охорони здоров'я, щоб ноги не було на порозі малих підприємців.
Так.
От тільки так держава зможе хоча б продемонструвати, що вона турбується реально про малого і середнього підприємства, який зараз підприємця або самозайнятий, тобто не висить на шиї в державі, в державному бюджету, або ще й створює робочі місця, сплачує податки.
Угу. Це так, це так. А ще й створює робочі місця, хоч там небагато, правда, але тим не менше. Угу.
На малих середніх підприємців треба молитись зараз і дякувати, що вони існують і що вони не закриваються. От два мораторії на податкові зміни і на те, щоб приходити взагалі з будь-якими перевірками до малого і середнього підприємця.
Пане